Світлячки, привітик. Бачите, яка гора ароматів. Це я знімала розпаковочку з Нотіно на цінопадах, що я вполювала, і, звісно, гора ароматів, бо порівнювала з тими перлинками, що в мене є. На special sale ах гарно вколядувала, так скажем, Rive Gauche, і Шерер 2, і, ну, буде розпаковка, друзі. Просто подивіться, що робиться після зйомки. Все в блотерах. Отаке щастя. Антидепресант. Парф натхненного носика. Всесвітом ароматів. Обнімашки вам, світлячки. Помедитувала під каву з цим щастям. Буду монтувати, вийде, мабуть, не скоро, але вийде, друзі. Отакий халоймес. Гора парфумів! Гора, гора! Щастя, парф натхненних носиків. Обнімашки вам. Бережіть себе і своїх близьких.